А у нас Леонід Гольберг є чи нема тут? Я не бачу. Так, сховалися. Є, слава Богу, що є, тому що у нас дуже сьогодні гарна і приємна місія. Місія, коли ми відмічаємо кожного дрогобичанина і кожну людину, яка творить славу Дрогобичу, яка творить той новий Дрогобич, і не дивлячись ні на що, має ще сили популяризувати Дрогобич як одне з найкращих міст, в якому не просто можна гарно проживати і відчувати себе вільною і потужною людиною, а в якому можна ще й гордитися, що ми живемо в такому місті. Тому я з великою вдячністю і шаною хотів би нагородити Леоніда Гольберга, який все робить для того, щоб наше місто було одним з найкращих, щоб наше місто популяризувати і щоб ми в цьому місті могли гарно і нормально працювати. Пане Леоніде, Прошу,
Я дякую всім, що ми гарно провели. Дійсно дякую вам, успішної наради. Слава Україні!
Е, значить, я би дуже хотів, щоб нас зразу на тій такій дуже приємній ноті, я би ще дам грамоту, я от знаю, Галичина, тут вже весь все радіо, всі ці, що переможець Кубка Львівщини з футболу. От є наші кубки, є нагороди. Це, <clears throat> я думаю, що пам'яті героя Михайла Макаревича він присвячений. І я ще раз тішуся тим, що ми показуємо успіхи, і сьогодні буде в нас ще підписання меморандуму. Ми будемо в Україні мати перший спортивний клас, по <clears throat> якраз не просто спортивний клас, а з силовим направленням, тобто це в рукопашному бою. Це, тобто ми будемо мати людей, які вже будуть будувати сильні, потужні, з сильним духом нову Україну. І я щасливий тим, що Дрогобич в цьому тримає марку і йде перший. Але хотів би сказати, що ми <clears throat> скоро у нас свята, дуже великі свята, надзвичайно потужні. Це День прапора і День Незалежності. І як бачимо, що наша незалежність і наш стяг, який ми гордо можемо піднімати над Україною, який нікому не вдасться ні за яких обставин зняти. От, ми повинні, ми ніхто не маємо права не бути щасливим, тому що за наше щастя заплачено дуже дорогою ціною. Тому я е, говорю і буду говорити, я коли зустрічався з молодими людьми і кажу, ми не маємо права горювати, плакати, ми повинні бути щасливими, радіти, тому що за нашу радість заплачено дуже дорогою ціною. Як ми будемо святкувати День прапора і День Незалежності, прошу дуже подробно розказати.
Е, Михайло Ярославович, шановні колеги, відповідно до меморандуму, ми з вами спільно обговорювали це питання, повністю погодинно є розписано всі заходи, які, які будуть проведені двадцять третього і двадцять четвертого серпня. Відповідно, День Державного прапора України і День Незалежності України. Є потреба повністю чи контактувати?
Ну, коротко так, самі основні.
Значить, на, на площі, у нас на площі в дванадцятій годині будемо мати молебень за Україну, урочисту церемонію підняття державного прапора. Після цього по різних локаціях міста будуть проходити е, заходи, які присвячені до Дня прапора.
Це, це якого числа? Кажіть, двадцять третього?
двадцять День прапора, державного прапора.
Ні, суботу, суботу, так?
Тобто це йде суботу, так.
Суботу, так. Угу.
Ось, е, ну і основні заходи Дня Незалежності — це в неділю, у нас двадцять четвертого числа. Е, без п'ятнадцяти сім буде підняття на ратушу і буде, буде залучено військовий оркестр, це займається Іра е, Тіц наш, так? Ось, е, після цього у нас десять нуль нуль у храмах богослужіння, де будуть представники органів влади присутні на цих богослужіннях. Після цього в нас чотирнадцять нуль нуль на алеї пам'яті буде відбуватися заходи вшанування пам'яті наших загиблих, загиблих у російсько-українській війні. І також освячення, освячення нових м, портретів наших героїв. Окрім цього, ще в, в суботу на День Державного прапора в шістнадцять нуль нуль у нас відбудеться в Народному домі великий благодійний концерт, який вперше буде давати вже в статусі академічного наша Верховина.
Добре.
Так, ну і е, повністю п'ятнадцять нуль нуль виступ оркестру, ваше вітальне слово, святкова програма, все буде відбуватися біля.
Я думаю, всі зрозуміли, які заходи. Я надіюся, що кожен розуміє, що від нас залежить, що ми повинні зробити. І надіюся, що ми повинні е, все зробити для того, щоб ці дні пройшли на високому патріотичному рівні, на високому дусі. І найголовніше для того, щоб ми відсвяткували цей день так, як достойно, як ми маємо його відсвяткувати. Дякую.
Завтра, за, за вашим дорученням, завтра знову у нас оргкомітет, тільки ще година не визначена.
Угу.
Сьогодні з вами Ірина Йосипівна погодить, в якій годині, і ми завтра ще раз підійдемо повністю вже по всіх наших святкуваннях.
Е, е, Наталя, коли там у мене завтра в час, коли ми все це проведемо?
Ну, на десяту виконком, то напевно, може, краще після обіду.
Який?
Краще після обіду, бо на десяту виконком.
Добре, тоді в тринадцятій годині. Добре, в тринадцятій годині ми проведемо це. Все, добре. <clears throat> Дякую. Медицина. Чим ви нас
Доброго дня. Минулий тиждень е, пробігав з фіксацією значного зростання кількості захворювань на ГРВІ, в тому числі на ковід. В принципі, картина м, такого чину. сто вісімдесят два захворілих, захворілих особи на ГРВІ, з них п'ятнадцять випадків на ковід. Це п'ятеро дітей і, відповідно, десять дорослих. Різні вікові категорії. Діти – це переважно молодого віку, а старші – це переважно категорія середнього і старшого віку. З п'ятнадцяти осіб шестеро госпіталізовані середньої ступені важкості. Якщо брати картину по Львівській області, також відбувається різкий підйом захворюваності на ковід. Так, у Львівській області зафіксовано за останній тиждень сто дев'яносто два випадки, з них сорок п'ять дітей. Тобто, якщо брати динаміку за два тижні, тобто йде, відмічається в чотири рази ріст захворюваності на ковід. Згідно інформації Міністерства охорони здоров'я України, у нас поширюються два нових штами е, омікрону, так званий Німбус і Стратус. Е, перетікання даного захворювання йде як типова аденовірусна інфекція з хриплістю голоса, з ломотою суглобів, м'язів, з різким підйомом температури. І рекомендація основна – вчасна ізоляція і усунення від мас-, перебування в масових місцях перебування людей. Тобто не тягнути, звертатися за допомогою до лікаря і бажано йти на лікарняний, щоб не розповсюдити дану інфекцію. Поширюється, звичайно, повітряно-крапельним шляхом, як і будь-яка ковідна інфекція, ми вже так проходили. В загальному в заклади охорони здоров'я госпіталізовано п'ятсот вісімнадцять осіб, з них двадцять дві особи з гострим інфарктом за тиждень.
Це за тиждень, шановні.
Так, так, за тиждень.
За тиждень п'ятсот вісімнадцять. А тепер ви кажуть, що чим лікарі і що лікарі роблять. Що є сміх. Добре, я мовчу. Але ви розумієте, яке навантаження сьогодні йде на наших лікарів, на хірургів, на травматологів, на лікарів приймального, на сімейних лікарів. Оце госпіталізованих. А якщо б зараз прозвучало, скільки вони надають консультацій, скільки звернулося і скільки є амбулаторних, то ви би тут просто ті цифри просто вражають. Добре, будь ласка, продовжуйте.
З них двадцять два інфаркта, п'ятнадцять з них стентованих, тобто дуже високий процент стентованих. двадцять один інсульт, один, одному проведено тромболітичну терапію. Всього проведено сімдесят три оперативних втручання, з них тридцять одне в ургентному порядку.
тридцять одна операція ургентна. Це в день виходить у нас скільки по три операції ургентні. Ну це, це мої хороші. Я як лікар, я вам можу сказати, у нас ургенція як було дві-три на тиждень. Таких. Це було досить такі важкі тижні. А тут в день. Тобто, мої хороші, це таке навантаження зараз лікарі несуть, що я такого ні, давно вже не пам'ятаю. Добре, далі.
З приємного одинадцять новонароджених, з них три хлопчика. Ну, кажу, робота ведеться інтенсивно, незважаючи на брак кадрів.
Дякую. Дякую вам. Як іде підготовка до освітянському просторі, до початку навчального?
Добрий день, вельмишановний Тарас Ярославович, шановні колеги. В загальноосвітніх установах ми Зупинялась робота по підготовці до нового навчального року. Школярі знаходяться на канікулярному періоді, вже вчителі всі потрошки виходять з відпусток, школи готуються. Зараз ми ведемо інтенсивну роботу по прийняттю котелень на свій баланс, по передачі обладнання, по підготовку до опалювального сезону. Не тільки в загальноосвітніх установах, дошкільних установах проводяться ремонтні роботи, заміна труб, заміна батарей. Хотілося б подякувати депутатському корпусу і вам особисто за виділення додаткових коштів на ці роботи. Також, Тарас Ярославович, продовжується робота по проекту «Крила України». Як я вже доповідав, ми надали ще один клас повний. Вже є два класи початкової ланки, це перший і другий, і, звичайно, середньої ланки, це сьомий клас.
Значить, дивіться, я хочу, щоб ми разом з тепло, теплоенергетиками, щоб ми є люди, так? Щоб ми по передачі тих котелень продумали, як робити. Більше того, в нас ще є ряд об'єктів нових, яких треба підключити до загальної сітки. Я тут не зараз не буду озвучувати, ви будете знати. І найголовніше, щоб ми могли якомога швидше передати всі котельні на баланс освіти, щоб вони могли вже почати роботи і підготовлювати своїх спеціалістів для обслуговування даних котелень.
Е, Минулого тижня я проводив нараду між нашими працівниками, начальниками дільниць щодо цього тижня по тих котельнях, які будемо передавати, е, обійшли по обладнанню, щоб все відповідало тим спискам.
Угу.
Е, Виявили ряд ще обладнання, яке ми не включили до переліку, то по малоцінці, там, ну, різні тонометри і так далі.
Угу.
Сьогодні в другій половині дня в мене запланована чергова нарада. Е, Вони мені мають вже доповісти по обладнанню, по підготовці. Ж, е, Ну і вже, я думаю, завтра можна предметно розмовляти по
Добре. Тоді е, з завтрашнього дня ми почнемо об'їзд по всіх. Я особисто буду разом з вами.
Тарас Ярославович, хотів би ще тут доповісти, що на даний момент, коли приїдуть представники теплокомуненерго, щоб обов'язково були присутні завгоспи при відкритті котелень.
Дякую.
Ми їх зараз деякі котельні закрили на свої колодки додаткові, тому що, щоб як будуть представники, щоб були наші представники також. Тобто, щоб не було вже поки що е, таких...
Ну, я не буду викликати ваших завгоспів, думаю, ви зробите.
Ні, ні, я маю на увазі, коли от тільки що доповідав, що можуть їхати працівники ще оглядати, і щоб були присутні наші завгоспи, коли дали знати відділу освіти.
Добре.
Е, що стосується також Крила України, вже закуплений автобус для гімназії номер п'ять. Я думаю, що якщо все буде добре, ми завтра поїдемо і отримаємо ще один автобус. Це вже буде дванадцятий школярик на теренах е, нашої громади.
Угу. Ну, це крім тих, що ми передали військовим.
Ні, це вже нові, які зараз функціонують в наших загальноосвітніх установах, які є зараз присутні в наших закладах.
Абсолютно.
Також, Тарас Ярославович, сьогодні подія – це відкриття спецкласу З ухилом до рукопашного бою. До нас в місто завітав заступник е, е, міністра е, спорту, це Олексій Володимирович Нікітенко. Вчора проведений був фестиваль рукопашного бою, де були присутні семеро, сім е, делегацій з різних областей України. Я думаю, що фестиваль пройшов успішно, ми презентували цей рукопашний бій перед громадою, перед батьками, перед дітьми. Я більш чим впевнений, що воно дасть дуже потужний розвиток і спорту, і нашого патріотичного виховання нашої молоді, і наших дітей, і наших школярів. Вже фактично готовий у нас план дій і графік роботи по плаванню, уроки плавання. На жаль, в цьому році у нас на зимою ми не, не вдали в повному обсязі це все завершити, тому що ви пам'ятаєте, що в лютому було і ковід, і грип, і ми вже дітей не хотіли зимою возити так в басейни, щоб діти не, не хворіли, але вже з осені ми започатковуємо повноцінний уроки плавання наших тренерів нашого О Т Г.
Добре.
Так, по дошкільних установах теж все добре, йде попередня тарифікація, вже завершення формування груп, ясельних, старших, молодших.
А коли ви можете мені представити, є скільки перших класів буде?
двадцять п'ятого числа.
двадцять п'ятого
двадцять п'ятого серпня, так, ми проведемо ще освітянську конференцію, ми готуємося, двадцятого ми їдемо на департамент, на обласну конференцію. І я вам...
є школи, в яких не буде відкрито перший клас?
Ну, на даний момент е, вірогідність відкриття першого класу така вже на дев'яносто п'ять відсотків це восьма гімназія.
Ну, я коли був о, останній раз присутній, то там було тільки шість учнів, а зараз вони кажуть, що доходить до п'ятнадцяти.
Ну, Тарас Ярославович, як буде доходити, побачимо по документах.
Документи.
Головне, щоб була якісна освіта і щоб діти дійсно вчили, щоб не було так, щоб добирали тільки дітей, які навчаються по сімейній формі навчання. Тобто шість дітей такої залишиться в класі, а остальні діти будуть на сімейній формі.
Добре. Е, мені, мені особисто взяти.
Ну ми це, Тарас Ярославович, ми це контролюємо, ми вам доповімо.
Добре, я то
Ми директору сказали, що як будуть діти, ми вийдемо на засновника, бо згідно рішення виконкому у них е, немає закриття.
Угу.
Будемо виходити на виконком, будемо просити вас, як будуть діти, щоб ви відкрили перший клас гімназії.
Добре, е, скажіть директору і скажіть е, вчителям, щоб вони зібрали тих дітей. Я особисто хочу познайомитися з, з батьками, я особисто хочу побачити, що там є певна кількість дітей, які дозволить нам відкрити цей клас. Добре?
Добре, Тарас Ярославович, досить.
Фізично, щоб ті діти були, фізично, не на паперах. Добре? Так по порядку.
Ми, за, за, та, ми, Тарас Ярославович, за червень, липень і оцю частину серпня сімдесят дев'ять Середні, середні ланки батьки вивезли за кордон. Це досить багато, і, і я, я думав, що це десь зупиниться, але ми отримуємо далі документи, які батьки далі вивозять. Така тенденція нездорова, але що робити?
Я,
Я думаю, що ми будемо, ми робимо все можливе, ми спілкуємося з батьками, ми їм доводимо. Зараз у нас є програма, ми працюємо з департаментом, щоб з першого вересня розпочати харчування усіх дітей в районі, тобто дітей з першого по дев'ятий клас, які будуть харчуватись усі. Якщо у нас, я думаю, що у нас нам це вийде і ми будемо мати співфінансування, то можливо хоч що, що діти будуть і нагодовані в ш- в районі, поки що в районі, тому що у нас дуже ще.
я зрозумів. Добре, дякую.
Так що дякую.
Е, що у нас робиться по вулиці Зварицькій? Ви почули, так?
Добрий день.
Клас відкривається, вже другий клас відкривається, а автобус ми закупляємо, а яким чином до тої школи добратися?
Тарас Ярославович, цього тижня планується ще такий ряд робіт для цього, щоб можна було перевірити водопостачання, новий водопровід. Там ще потрібно деякі заглушки їм поставити, опресувати.
Так я то вже чую вже третій тиждень. І е, водоканал про це говорив вже неодноразово і каже, що, що треба, щоб підрядник цим зайнявся. Підрядник розуміє, що це е, вкрай важливо. Ми повинні до першого вересня повністю зробити дорогу, щоб ми могли. Там інклюзивні групи є, там є інклюзія, там є просто діти з обмеженими можливостями. А ми не можемо завершити дороги із-за того, що підрядник ніяк обіцяє і ніяк не хоче привести свою обіцянку е, до порядку. Ну, я дуже прошу, значить, якщо підрядник не хоче, розірвіть з ним угоди, заключайте з іншим швиденько, щоб ми встигли зробити, бо це, це ненормальні речі. Це ненормальні речі. Ну, із-за підрядників ми повинні страждати.
Все ми підрядником
Ціла школа, цілий регіон, ціла вулиця страждає за те, що підрядник недобросовісний. Ну, я, я цього не розумію. І нехай е, е, обкладуть такими штрафами, щоб і решти не було е, такі речі робити. Добре, що у нас е, зробилося по Війтівській горі? Вирішилося питання?
Київській горі повністю заасфальтоване вже покриття, роботи практично завершені. Залишилось тільки перевірити каналізаційні люки, ливневі стоки для прочистки.
Угу.
І все, і будемо здавати експлуатацію.
Що з людьми, яким, е, які за два роки не, не підключилися до цього, до води? Яким чином будемо е, вирішувати? Соціальні служби, будь ласка.
Тарас Ярославович, з цього приводу мною було дано доручення департаменту міського господарства підготувати службову записку про кількість осіб, які на сьогоднішній день не підключені.
Дякую.
За результатами цього ми сьогодні після загальної вашої наради проведемо вузьку профільну нараду і про що вам доповімо е, після нашої зустрічі.
Добре. Добре, значить, е, пане Роман, Павлецький. Я просив би вас, щоб ви взяли під контроль, якщо там дійсно є люди, які не в змозі, е, їх соціальний статус не дозволяє їм самостійно підвести ту воду, хоча за два роки вони б могли вже давним-давно звернутися і зробити це все. Але ну, так сталося, то вже будемо виходити з тої ситуації, яка є, перевірити тих людей, чи дійсно, ну, якщо дійсно ці люди є одинокі і не можуть собі матеріально дозволити е, підвести самостійно воду, ну, то ми будемо тоді приймати якісь відповідні міри.
Ми інформацію вам сьогодні надамо до обіду.
Добре, але візьміть це на контроль. Дякую. Добре, в кого які запитання є? Виконком.
Завтра о десятій годині виконком. Рішення всі підготовлені, прошу не запізнюватися.
Добре, виконком всі були вчасно подані.
Так, надіслане рішення одне поки що.
Додаткові питання якісь будуть? Поки що.
Ну, все може бути.
І, можливо, буде друге, Тарас Ярославович, за результатами наради по підключенню.
По, по підключенню. Ну, це я зрозумів. Добре, що там у нас молодіжні табори, як працюють?
Оздоровлення відбувається. Ми скеровуємо дітей загиблих воїнів, а також е, учасників бойових дій на відпочинок, дітей-сиріт. Е, Зараз є путівки в Артек, але маємо проблему через те, що це є під Києвом. Не дуже хочуть відпускати туди дітей, але ми працюємо.
Угу.
А, Виставили в соціальних мережах інформацію, щоб зголошувалися, хто має бажання, щоб відправити на оздоровлення.
Добре. Добре. З Польщі то ваші ви питалися. Добре, два слова.
Інформацію те, що двадцять четвертого у нас приїжджають діти із Сумщини на тиждень часу вони будуть відпочивати.
Угу.
Е, в Краковці.
Угу.
Ось, і перша половина вересня, і тоді до дитячого там лагеря поїдуть в Польщу на дванадцять днів.
У Польщі. Угу. На дванадцять днів. Добре. Добре, дякую. Якщо більше немає ніяких зауважень, застережень, тоді давайте йдемо попрацювати.